Ти, Катерино, добре подумай, не до тебе Мирон збирається йти, каже сусідка, яка добре знала цю ситуацію. Насті не треба цього зрадника, ображено каже Катерина. Ну що ти заладила, він для тебе зрадник, а для неї батько. І наскільки мені відомо, Настя в нього єдина дитина, і він має право бути на її весіллі. До того ж він сам виявив бажання прийти. Так що моя тобі порада, Катерино, забудь про свою гордість і видай доньку заміж, як Бог приказав, щоб дитину благословив і тато, і мама, порадила сусідка. Катерина сказала, що подумає, у неї і так передвесільних клопотів багато, а тут ще й Мирон об'явився. Вночі Катерині снилось їхнє з Мироном весілля. Яка ж вона була щаслива, вірила і мріяла, що з цим чоловіком переживе до самої старості. Мирон клявся, що любить її одну і ніколи не покине. Але покинув. Донечці їхній було всього 9 років, вона тоді дуже сумувала за батьком і все питала маму, коли тато до них повернеться. Спочатку у Катерини з Мироном все було добре, донечка у них народилась. Катерину так поглинуло материнство, що вона й про чоловіка забула, а жила лише однією дитиною. На роботу вона теж не хотіла йти, бо вважала, що має більше приділяти уваги доньці. А Мирон тим часом багато працював, хотів, щоб його сім'я була усім забезпечена. Він і будинок збудував, і машину купив, дружині дорогі золоті прикраси дарував, нічого не шкодував, а взамін не отримував нічого. Все більше вони з Катериною віддалялися одне від одного, і в підсумку Мирона з'явилась інша жінка. На роботі він спілкувався з однією жінкою і мимоволі закохався в неї. Рішення піти з сім'ї було непростим. Мирон вагався, думав, шкода буде донечки. Та Катерина так зверхньо себе з чоловіком поводила, що в підсумку він таки пішов від неї. Як тоді важко Катерина все це переживала. Вона винила чоловіка, винила розлучницю, усіх вважала винними, окрім себе. Мирон пішов, не взявши з собою нічого, крім машини. Будинок і все, що було в будинку, він колишній дружині і дитині залишив, і аліменти доволі великі справно платив, так що і Катерині на життя вистачало. Він вважав себе винним у тому, що донечка росте без батька, але вдіяти нічого з собою не міг, бо розлюбив Катерину і не хотів жити з нею. Катерина настільки була ображеною на свого колишнього чоловіка, що не дозволяла йому бачитися з донькою, налаштувавши її проти батька, так що Настя і сама згодом стала відмовлятися від зустрічі з батьком. Перший час Мирон ще пробував знайти підхід до доньки, а потім зібрався і поїхав з дружиною в невідомому напрямку, а аліменти скидав на картку. Звідки Мирон дізнався, що Настя виходить заміж, ніхто не знає, але він їй зателефонував і попередив, що приїде її привітати. Катерина відразу сцену влаштувала, що не хоче його бачити, але сусіди і родичі таки переконали її, що в такий день можна і потерпіти присутність колишнього заради доньки. В день весілля до воріт Катерини під'їхала велика чорна автівка, з якої вийшов Мирон із дружиною. Катерина, як побачила розлучницю, то відразу підбігла і сказала, що на її своє подвір'я її вона не пустить.
Сцена була не з найприємніших. Жінка з розумінням поставилась до ситуації і повернулася в машину, а Мирон попросив покликати Настю. Дочка вийшла на хвилинку, бо була зайнята весільними клопотами. Батько підійшов до неї, привітав, вручив великий конверт, вибачився і пішов, щиро побажавши донечці сімейного щастя. Машина вже від'їжджала, як Настя розкрила конверт і побачила в ньому документи на квартиру та ключі від неї. Перший раз вона щиро пошкодувала про те, що послухала маму, адже це її весілля, і нічого б поганого не сталося, якби батько, який ніколи не переставав дбати про неї, побув би трохи на її весіллі навіть своєю новою дружиною. "Погано все це зробила Катерина", сказала сусідка. "Так йому і треба. Він на це і заслужив", відповіла Катерина і пішла до весільної зали. Адже вона видає доньку заміж, яку сама виростила, чим дуже пишається. А на чиєму боці в цій ситуації ви?